Ну що, всім здрасте. Перед вами Demarche Gravel Point 1.11. Ну, це зірки 1 і 11. На 28 колесах. Китайський повністю велосипед, гравійний. Його вартість від 15 до 17 тисяч гривень, залежно від комплектації або, не знаю, напряму вітру, можливо. Зараз розкажу більш детально про досвід експлуатації і трошки про цей велосипед. Тепер давайте більш детально. Перекидка передня L2 GR9 китайська. Працює так собі, я додатково налаштовував, щоб воно нормально перемикало передачі, але це не проблема. Задня така сама GR9, ну, все повертаємося до першої, тому тут нічого не змінилося. Так, засраний, непомитий велик вам спеціально на огляд. Оце ось тут РПП. Вам щось зрозуміло? Ні. Ну, я думаю, що це китой, у китайців треба питати. Так, від цього все переходимо сюди. Переходимо на гальма. Гальма в нас дискові механічні, ну ТТ, ротори передні і задні 160 мм. Але це вже не рідні ротори. Як пишуть на сайтах, які продавано в цих оці, якщо продають, що кажуть, що там взагалі ротори все вивозять і колодки все вивозять. Ні хера. Я замінив їх десь приблизно через 500 кілометрів чи 600. Вони нічого не вивезли, катаюсь я досить повільно і лайтово. Тому майте на увазі, що і ротори, і колодки вам прийдеться міняти там найближчим часом, бо вони постараються в нуль, як стерлися в мене. До речі, що зручно, і спереду, і позаду у нас ексцентрик, тому сняв, поставив, вообще забув. До речі, втулки так само алюмінієві. Солон, що таке солон? Я не знаю, хто знає, напишіть, будь ласка, до них немає питань і претензій. Просто інформую, що вони тут солон. На самому велику досить багато бонок. З цієї сторони, з тієї сторони, зверху тут є бонки, на підфляжник є бонки, насос я повісив, і там ще позаду є так само бонки, їх досить-досить багато. По бонкам все зрозуміло, ви прям можете мандрувати будь-куди на цьому велику. Давайте тепер перейдемо до резини. Резина тут стояла інша, тут стояла 700 на 38 гравійна, стандартна, скажімо так, з заводу. Я замінив її на оцю більш шосейну таку, бо ми намагались приїхати бревет, так бревети не приїхали, та і все. Отак виглядає зазор, зараз вам покажу, отак він виглядає.
Але загалом накат класний, мені подобається, нарікань немає. А ці всі колеса приводять в рух мої ноги, педалі і оця вся двіжуха. А ця вся двіжуха – це одна зірка спереду, 11 зірок позаду. Що про нього сказати, чорт його знає. Воно працює, їде, не ламається, немає нарікань. Скільки там зубців на цих зірках, чорт його знає. Давайте, розумники, щось там розкажіть, хто знає. Або просто реально розкажіть, бо я не знаю, бо для мене це не принципово взагалі. Воно їде, працює, я задоволений, щасливий і все. Також здивувало те, що китайці все ж всі тросики сховали в раму. Як бачите, вони йдуть тут, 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 бах, тут вийшли, ну і пішли там далі по своїм справам. Загалом, моє особисте враження нормальне про цей велик. Типа, я не маю прям сильно багато нарікань, не так багато я вже в ньому і міняв. Проперділась, звісно, обмотка, як ви можете бачити, зараз вам покажу. От тут теж видно. Тут я десь впав, був, в мене повилітали заглушки, я купив оці рожеві. І що ще після налаштування дуалів, бачите, яка шляпа відбулася. Оця шкарпетка тепер постійно так от, що я не роблю, вона постійно вистрибує, вилітає. І це, коротше, тільки з однієї сторони, бо з цієї сторони все ок. Окрім цього, проперділо ще сидіння. Подивіться, як воно проперділось. Досить, досить сильно проперділось сидіння. Мабуть, його треба міняти, а може вже і не треба міняти. Коротше, такий велик. Я подивився, останній бюджет на нього там щось 18 чи 19 все ж. Можливо, за ці бабки просто є сенс взяти беушний, але щось прям вау-вау, класне, перевірити і бути дуже щасливим. А можливо, є сенс брати саме такий велик. Я його не рекламую, мені ніхто за це не платив. Та й таке. Ну і цього сексуального звуку ви не почуєте на цьому велосипеді. Вона ледве кряхтить.